Друзі, привіт! Сьогодні буде дуже незвичайний випуск на моєму каналі, що справді божевільне і хаотичне. І це сліпий фешн челендж, де ми збираємо образи наосліп. І сьогодні я не одна. І наша головна задача – це створити найкреативніші образи з ось цього. І у кого буде найкреативніший образ, той і виграв. УЄФА, УЄФА. Та ви що? Отже, Настя у нас виграла, тому вона буде перша тягнути звідси листочок.
Казковий персонаж.
Так, це якась ленточка. Это пауки! Это паутина какая-то, да? Вот это вот. Ага. Вот это, я думаю, возьму. Чтобы ничего не упало. А можно менять?
Можна. Якщо знайдеш.
Я упала. Я не знаю, что это.
Відкривай.
Ладно, возьмем. Фу-фу-фу-фу-фу. О, еще что-то. Ой. Это наушники?
Не знаю.
Да, это наушники. Так. Это оно?
Угу.
Ну, откладу его сюда. Может быть, потом возьму.
Угу.
Получу, по-моему, такое прикольное вроде. Фу, боже, это что такое? Фу! Что это? Так, это я уже даже знаю, что это. Это красное платье в зеленую еще какую-то там клеточку.
Бо воно твоє. <laughs> Ну, бачиш, як добре, що ти знаєш.
Так, это заберите.
Отже, Настя обрала собі казкового персонажа, і зараз ви будете оцінювати її креативність.
Мне все. Честно. Все, я больше. Все, я не по парикам.
Але гарні такі бусинки тут зробила. Коротше, як тобі твій образ?
То есть нормально, но парик.
Ну, парік. Прийшов мій час, тепер буду я обирати собі образ, але для початку треба обрати тему.
Чебурячка!
Ага. Хто? Популярність? Хто? Хто? Бачите? Ні? Фокус є? В фокусі? Я знала, що це обере, бо моя рука завжди тяне сюди.
Популярні.
Отак от і уявляю себе популярною. <laughs> Ні, в цілому непогано. О! Окей, добре, зараз поки я не говорю, що я прям це беру, але я просто одягаю, щоб не забути, що воно тут є. Настя, ти тут стоїш?
Да.
Як вам? Ось моя популярність. Де вона там?
Да.
Іншою стороною.
Навіщо цього козла мені положити? Окей, я хочу зараз, мені цікаво придумати щось таке, знаєте, таке.
Це я не запам'ятала. Де ми його знайшли? Що це таке?
Не можна казати.
<laughs> Я знаю. Але я маю... Що, якісь таблетки?
Да?
Да?
Наркотики.
А нотки! Це що ще таке? А, лампочка. О! Вітра? Ну, клас. Отак, отак. Ну все. О, дивіться, я взяла раз, два і три. А оце... Ну і це буде все, да.
І очки ще.
Аюточки. Ну, це сукня навряд чи ні, влізе.
Можна попробувати.
Можна попробувати? Як ви гадаєте, мені брати це чи ні? Да, ні. Да, ні. Тут є якісь нормальні речі?
На, покушай картошечку.
Це картошка чи що це?
Картошку.
Це не картошка.
Да картошка.
Це не картошка.
А, картошка. У нас тут переривчик.
Перекус блогера чек.
Популярность, популярність, популярність. Ай-яй-яй-яй, риність. Я популярна, я популярність, йоу, а.
Ми майже закінчили з нашими образами, але це ще не кінець. Наш оператор обрав нам ще один образ, точніше тематику, і це буде... Хворий! Ми зараз будемо разом обирати образ ось тут. Погнали! Ні, наш мій любимий парик.
Что это такое?
Лисиця.
Лена, что это такое?
Що це? <laughs> Шапка. Ладно, я візьму ось все. А оцю я не буду брати. Що ж, друзі, ми вже закінчили з нашими сліпими образами, і мені здається, що це вийшло прям такий хаос. Хаос, але результат того вартий. Підписуйтеся та ставте лайк і комент. Я вас чекаю.